Данило Нечай – легенда Поділля та нескорений характерник. У мальовничому селі Красному на Поділлі, оповитому буйними травами та співом зозуль, народився чоловік, якому судилося стати не просто полковником, а живою легендою. Для козаків він був відважним отаманом-хоробриком, для ворогів – нездоланним відьмаком. Данило Нечай, полковник і характерник, залишив по собі слід, сповнений відваги, містики та незламного духу, вселяючи жах у ворогів одним поглядом і ведучи своїх побратимів до перемоги навіть тоді, коли надія вже здавалася втраченою. Полковник, що служив серцем України. Нечай служив Україні не просто шаблею, а всім своїм серцем. Він був брацлавським полковником у буремну добу Хмельниччини, епоху великих битв, доленосних рішень та гірких зрад. Його слава зростала після кожної перемоги. Народні перекази, що передавалися з вуст в уста, свідчили про його надприродні здібності. Говорили, що кулі його минають, що шабля не бере його шкіри, а вороги, зустрівши його проникливі очі, німіють від жаху. Неймовірна майстерність війни. Його військова тактика здавалася незбагненною і дивовижною. Нечай міг з'явитися там, де його зовсім не чекали, немов з-під землі, або ж зникнути так само раптово, розчиняючись у просторі. Козаки про нього казали: «Нечай не йде, Нечай віє», підкреслюючи швидкість і несподіваність його дій. Коли його загін з'являвся на горизонті, вороже село вже охоплював вогонь, а ворожі війська в паніці тікали в лісові хащі, не маючи змоги протистояти цьому непередбачуваному полковнику. Таємниці характерництва. Про Данила Нечая ходили численні легенди, які підкреслювали його зв'язок із стародавніми силами. Розповідали, що ще змалку його водили до знахарки, яка навчала його не тільки цілющому зіллю, а й потаємним козацьким наукам. Відчувати найменші зміни вітру, бачити крізь темряву ночі та чути серцебиття ворога на відстані. Подейкували, що він міг ходити по воді, читати думки людей, а перед важливим боєм міг викликати дощ чи густий туман, щоб приховати свої маневри і заскочити ворога зненацька. Хоча Нечай був глибоко віруючим християнином, його вважали охоронцем стародавньої сили, містичним містком між земним і небесним світами. У битвах він був подібний до самого Перуна, з вогнем в очах і громом у голосі, сповнений незламної енергії.
Проте, як і всіх великих героїв, його наздогнала гірка зрада. У лютому 1651 року під час зимової кампанії польські війська підступно атакували його загін у Красному. Нечай прийняв нерівний бій, адже союзники не прийшли на допомогу, а його козаків було катастрофічно мало. Полковник загинув у ближньому бою, стоячи до останнього подиху серед зрубаних тіл, немов незламний камінь серед бурхливих хвиль. Однак козаки відмовлялися вірити в його смерть, вони казали, що його тіло зникло, що він перелинув у інший світ, адже не може загинути той, хто живе незвичайним, надлюдським життям. І дотепер на Поділлі, у тиші нічних вітрів, шепочуть: як буде біда, повернеться Данило. Як вітер нічний загуде, значить, він десь поруч охороняє свою землю і свій народ. Його постать залишається символом незламності духу та вічної надії для українців.